Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: ви даєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що в людей високе, Богові огидне. Закон і пророки були до Івана, до часу благовістителя Царства Божого, і кожен з трудом уваходить до нього. Легше, бо небо й земля минулися, ніж бо з закону одна риска пропала. Кожний, хто розводиться з власною жінкою і одружується з іншою, чинить перелюб. І той, хто одружується з розведеною, чинить перелюб. Сказав Ісус до своїх учнів: неможливо, щоб не приходили спокуси. Однак горе тому, через кого вони приходять. Ліпше такому було б, коли б млинове жорне було прив'язано йому до шиї, і він був кинутий у море, ніж щоб він спокусив одне з цих малих. Уважайте на самих себе. Коли зрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому. Коли сім раз на день він зрішить проти тебе і сім раз вернеться до тебе та скаже каюсь, прости йому. Слава Ісусу Христу! Коли Ісус Христос звертається до фарисеїв, Він нічого нового десь не говорить у цьому разі, коли каже, що вони видають себе перед людьми праведними, але Бог бачить їхні серця. Адже серед євреїв ходила певна традиція, що всі праведники, або ті, які вдають себе праведникам, поділяються на дві основні такі частини. Перше – це так званий цадек емет. Це ті, які справді є чисті, і їхнє серце також залишається чисте. Друге – це цадек шекер. Тобто це є так звані фальшиві праведники. І хоч вони і вдають із себе праведників, але є стара приказка, зважте, як в єврейському, так і в українському народі, вона звучить одинаково. Людина бачить очима, а Бог бачить серцем. Це йде про те, що Господь бачить нутро людиною, не якою вона хоче здаватися, але якою вона є насправді. Тому Христос і звертається і каже, те, що є в людей високе, Богові є огидне. Про що йдеться? Дуже часто людина має себе досить високо. І здається їй, що це є добре, адже каже, що це є самоповага. Але насправді дуже часто це може бути не самоповага, а сама звичайна гордість, яка Богові є, зокрема, неприємна, скажімо так. Отже, далі Христос говорить, закон і пророки були до Івана. Тим самим Христос показує, що жоден закон, який був написаний в Старому Завіті, Він не викидає, але Він його відкриває і доповнює в тім красі, в якій він і мав працювати, яким він мав бути для людей, для добра. Ну, найперше, цей закон діє для тих, хто шукають Бога. Є така приказка, що Бога треба шукати так, як голодний шукає хліба. Гарне порівняння. Коли людина справді голодна, вона готова на багато речей для того, аби справді поїсти. Коли її мучає зсередини, як кажуть в народі, шлунок всередині смокче. Отак би, каже, людина шукала Господа Бога, аби так людське серце прагнуло за ним. Тоді цей закон почне працювати для її добра. І Христос конкретно додає, що Царство Боже береться силою. Тобто, коли людина прикладає зусилля заради Царства Божого, лише тоді його вона успадкує. І легше, щоб небо і земля минули, ніж одна із закону риска, єврейською йота, не проминула. Але все це має збутися. Якщо людина думає, що її десь певна якась заповідь омене, або можна буде її не дотриматись, що це якось так попри мене мене, не вийде. Христос чітко дає зрозуміти, скорше світ весь зрушиться з своїх підвалин, ніж не збудеться те, що є записано в Слові Божому. Все воно відбудеться і здійсниться відповідно до того. І Христос з одного боку картає. Картає, зважно, це є звернення до євреїв, до фарисеїв. Він говорить, кожен, хто розводиться з власною жінкою, одружується з іншою, чинить перелюб. Чому Христос, звертаючись до фарисеїв, одразу починає про це? Тому що були дві школи серед євреїв, це школа Гіллета і Шамая. Один з них казав, що якщо жінка погано приготувала, це є цілком достатня причина, аби розвестися своєю дружиною. Інший же казав, що шлюб – це не є просто, скажімо, така річ, що так собі можна легко розійтися. Але для цього має бути конкретно важлива причина.
Христос же конкретно дає зрозуміти, повертає до першооснов, коли був сотворений Адам і Єва, коли вони були сотворені парою, тобто задум Господній, щоб вони були разом, раз і назавжди. Бо шлюб – це не є союз людей, але він є встановлений Господом Богом. Тому й не дивно, що є ці слова в таїнстві. Що Бог об'єднав, людина не має права розлучати. Тому церква, зокрема, також закликає і дає, є час нареченства, є час заручин, коли людині дається час, аби підійти до таїнства подружжя з розумом, не з захопленням. Ой, бо він мені, мені подобається, ой, вона така гарна, вона так гарно фарбується, в неї такі гарні ногті, такі гарні брови вищипані. Через півтора місяці каже, я з нею жити не можу, вона не вміє ні прибирати, ні варити. Захоплення пройшло, минуло. Тому, зокрема, Святе Писання закликає, до таїнства подружжя треба приходити з розумом, відповідальністю. А ці різні школи, які були, вони таїнство подружжя десь зневажали. Ну не вийшло їй приготуватися. Ну за дитиною подивилась, ну згоріло, буває, з ким не буває. Це не є причина, щоб вже ламати таїнство. Тому Христос за це конкретно їх і картав, бо перекручували цей закон Господній, який їм давався. І після цього є переступ, де Ісус звертається до своїх учнів, де зовсім інша йде тональність, де є картання, але це картання є інше, з любов'ю. Це є важливий нюанс, бо коли людина говорить з любов'ю, це є українською мовою, навіть правильно би було сказати, не картання, а напімнення. Можна людині сказати, чуєш ти? І людина відреагує в один спосіб, але можна до людини звернутися, чуєш? І людина по-іншому реагує. Тому так само картання і напімнення, воно по-різному звучить, бо є різний підхід. Христос каже, що цих спокус, зокрема і таїнство подружжя чи інших, не оминути. Але горе тому, через кого вона приходить. Зважте, ліпше такому було б млинове жорно прив'язати йому до шиї, і він був укинутий у море. Таке млинове жорно, яке використовувалося в ті часи, мало від двохсот до трьохсот кілограм.
Тобто це означало, що краще такій людині померти, але через неї не має приходити спокуса. Зрештою, це є гарні слова Марії Фредро Шептицької, яка постійно навчала своїх синів: краще вам померти, але ж не поповнити тяжкий гріх. Зрештою, бачимо результат виховання Марії Фредро Шептицької. Маємо святих синів. Зрештою, її процес беатифікації Римо-католицька церква теж розпочала. І Христос, говорячи про те, що спокуса буде, отже, будуть і падіння. Але уважай на самих себе. Коли згрішить твій брат, докори йому. І якщо він покається, прости йому, навіть якщо він сім раз робить, згідно єврейського розуміння повнота, і сім раз попросить, прости йому. Це є важливий нюанс. І зауваження від Христа. Ми не маємо стати причиною гріха. Але якщо хтось кається, маємо допомогти цій людині піднятися і вміти пробачити. Але зважмо, слово людина кається. Бо деколи людина приходить перепрошувати. Та пробач мене, ну я зробив то чи те зробила, але і ти був винен. Це означає, людина далеко не кається, але просто шукає самооправдання. Так покаяння не працює. Якщо я каюся, винен я, а не ти. Бо якщо я вже починаю звинувачувати тебе, там покаяння нема. Тому це важливий нюанс звернути, якщо людина справді кається. Розумієте цю різницю? Коли людина кається і коли людина вдає, що вона шкодує. Бо якщо справді шкодую, це означає, я направляюся. А якщо я про це не шкодую, я навіть і не думаю змінитись. Тому є це різниця. Зрештою, за це постійно фарисеїв Ісус Христос і картав. Тому сьогоднішнє Євангелія є звернене до кожного з нас. Пам'ятати про те, що Господь бачить наше серце і бачить також наші падіння, і бачить те, як ми встаємо, і з яким серцем ми це все робимо. Слава Ісусу Христу!